Із ста дев'ятнадцяти депутатів обласної ради у залі дев'яносто чотири. І це чи не рекордна явка. Традиційно на засідання завітали представники громадських організацій. Майже одноголосно депутати проголосували за внесення змін до програми підтримки обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава» на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. На підтримку аеропорту і, зокрема, погашення заборгованості по заробітній платі його працівникам депутати виділили понад один мільйон гривень.
Президія е, обласної ради, яка виїжджала на місто, на аеропорт і розібралися на, на місцях, неможливо е, випробувати людське терпіння, півроку не платити зарплату людям. Це неможливо.
Ми зберігали це підприємство, по суті, і юридично зберігали його. А сьогодні деякі депутати виходять на трибуну і кажуть: шановні, от скільки може це буде продовжуватись, да? І коли політають, політають самольоти з цього підприємства, і більше ми не будемо платити. Шановні, це наша спільна відповідальність перед працівниками цього підприємства. Ми сьогодні беремо на себе відповідальність відпрацювати, зробити концепцію розвитку аеропорту, призначити конкурс, і це робиться вперше.
Місячний термін, так?
двадцять три роки в жодному разі не проводиться конкурс на заміщення цієї посади.
Із одинадцяти питань, що стосувалися погоджень Державній службі геології та надр України на геологічне вивчення, дослідну промислову розробку нафти, газу та конденсату в різних районах області, депутати не підтримали жодного.
Державній геологічній службі ми будемо надавати погодження від імені полтавських територіальних громад, коли держава буде враховувати інтереси територіальних громад. десять відсотків ренти, як ми пропонували, або хоча б п'ять відсотків. Кошти за використання надрами повинні все-таки надходити більшій кількості для вирішення питань соціальної інфраструктури, яка на теренах області. Дорогу розбира-, розбиваємо, екологію нищимо, але користь від цього Полтавському краї ніякого.
Віднині всіх керівників комунальних підприємств області обиратимуть винятково на конкурсній основі. Ці повноваження покладені на обласну державну адміністрацію. Остаточно ж затверджувати кандидатури, як і раніше, будуть депутати на сесії.
Ну, я думаю, що ви спостерігали, у нас із головою адміністрації була жвава дискусія за столом. Але ми, знаєте, от мені приємно, що швидко знаходимо спільну мову. Розумієте, от громадськість вимагала, і ми на таких самих позиціях. Але в залі є певне лобі керівників комунальних підприємств, які б цього не хотіли такого контролю. Я, наприклад, теж ак-, абсолютно за для того, щоб ми регулювали заробітну плату. І щоб люди це знали, розумієте? Це ж наші гроші обласного бюджету.
Більше години обговорювали звіт тимчасової комісії обласної ради, яка півроку перевіряла фінансово-господарську діяльність обласних комунальних підприємств «Полтава-Теплоенерго» і «Полтава-Водоканал». Це чи не єдиний випадок, коли думки громадськості і депутатів збіглися майже стовідсотково. Роботу комісії визнали незадовільною.
Депутати дали оцінку. Я вважаю, що робоча група до кінця не справилась. І в цьому питанні є певна, е, я скажу, вина Комунікативна вина керівника цього підприємства. І сьогодні відповідним чином так оцінили і депутати, і громадськість. Треба йти до громадськості. Громадськість платить за послуги. І люди повинні знати до дна, на, куди йде кожна копійка. В тому числі, яка зарплата у керівника підприємства, те, що сьогодні піднімалося.
Депутати обласної ради підтримали звернення депутата Дмитра Хрістова до депутатів Полтавської міської ради та особисто міського голови Олександра Мамая про встановлення пам'ятника гетьману України Іванові Мазепі.
Ми маємо е, показати свою позицію, як хочете, політичну, психологічну, моральну, по відношенню до гетьмана України Івана Мазепи, який двадцять два роки очолював цей гетьманат. Це, мабуть, єдиний випадок в історії України, коли людина двадцять два роки керувала країною.
І необхідно, щоб те покоління і ті герої бачили, що Україна ось стає із піни, народжується і від... повертається до своїх питомих природних цінностей.
Загалом сесія тривала сім годин. Проте й цього часу депутатам не вистачило, аби обговорити всі проекти рішень. Близько десяти питань вирішили перенести на наступну сесію, що відбудеться за два тижні.